Друзі, вечір добрий. Я радо вітаю вас на YouTube-каналі Курбанова LIVE. Дякую за те, що ви із нами. Наполегливо рекомендую лишатися у нашій компанії назавжди. Для цього все, що необхідно, це бути підписаним на нас. Якщо ви ще не є частиною нашої величезної команди, наших підписників, обов'язково зробіть це просто зараз. Так само не забувайте, що ваші коментарі, ваші запитання, ваші лайки, вони надзвичайно важливі, особливо останнє. Це допомагає нам потрапляти в рекомендації іншим користувачам YouTube-простору. Я завжди так із смутком кажу, що, на жаль, українських і проукраїнських YouTube-каналів зараз на цьому величезному майданчику набагато менше, аніж російських та проросійських. Тож давайте їх бити гуртова, захищати наш інформаційний простір. Ну і робити я, до речі, сьогодні це буду в фантастичній компанії, як я сказала, що палати буде все, ну тому що коли з'являється Остап Дроздов, то інакше не буває. Український журналіст, письменник і телеведучий. Остапе, вечір добрий.
Вечір добрий, гарно ви мене так палально, вогнепально мене, я б сказав, в якійсь мірі навіть так бавовняно ви мене представили, аж.
Вогнепально. Абсолютно. Да, як я кажу зазвичай, що вся вата в радіусі декількох кілометрів починає палати, коли з'являється Остап Дроздов, тому що от русні точно місця не буде. Але, Остапе, от перше, що я одразу запитаю, чи палали ви вчора, коли нам презентували новий тризуб? Що там у вас відбувалося?
Ой, Боже, а ви знаєте, а це взагалі дивна історія, бо я вчора півдня був в роз'їздах, в дорозі, а знаєте, коли в дорозі, ти не сидиш в Фейсбуці. От вечір я, коли вже, знаєте, такий весь мокрий, весь такий нещасний, приліз додому і відкриваю, і бачу, дивлюся на це епідемію, розумієте, артритів суглобів, розумієте, і ті хворі рученята, яким треба, розумієте, повідрізати все, що в них є, починають корчити щось там, розумієте, якісь, ну, от знаєте, це не мала, як то кажуть, баба клопоту, собі щось придумала. От, ну, тобто це насправді вже майже анекдотично, я зараз можу про це розповідати, ну, але в той момент, звичайно, я зрозумів, що ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, з ким ми маємо справу в той час, поки справжня бавовна справжніми українцями забезпечується, а тут в той час у нас є люди, яким просто от нефіг що делать, видумують, розумієте, комбінації з трьох, п'яти, чотирьох тих невідрубаних пальців. Ну і воно мене, звичайно, Ну, воно мене засмутило насправді. Це такий смуток. Він такий якби світлий і безпомічний, він не жовчний, бо мені завжди убогих шкода. Якась така емпатія проявляється, просто співчутливість така людська. От треба дурним пробачати деколи, знаєте, те, що вони от не відають, що творять. Ну, от щось їм там найшло на них, ну так подивишся, ну добре, може дітьо перебіситься. На превеликий жаль, тим дітьом є легітимна українська влада, навіть в числі міністрів. Тому свої висновки я, безумовно, зробив. Я сьогодні це написав на своїй сторінці в Facebook. Власне, основним моїм вже висновком на другий день, не емоційним, це, власне, був той, що от по цьому всьому крінжу з тими артритними пальцями я для себе просто зрозумів, я розумію, чому вони так спорадично шукають якусь от креатив в частині національного. Тому що для них це дуже нове явище, для них Україна відкрилася, ну, кілька місяців тому. Вони ніколи до того не брали участі ні в державотворенні, ні в гуманітарних процесах, ні в націєтворчих процесах. І, відповідно, вони, як ті неофіти, знаєте, о, побігли, тренд. А тренд сильний, і тренд задали не вони, а народ. І вони от побігли за тим трендом і зрозуміли, що вони щось пропускають. Щось серйозне, таке тектонічне, магматичне, от розумієте, робиться в суспільстві, а вони пропускають. І вони, звичайно, що? Бо починають креативити на тих сакральних речах, де не треба креативити, а просто, просто треба знати. Знати ази, знати витоки, просто долучатися до вже давно напрацьованої святості українського. От оскільки для них українське все дуже нове, як чистий аркуш, де вони просто можуть вправлятися в своєму креативі, в брейнстормінгах, там, якихось концептуальних розробках, як я написав, з нуля і для нулів. І оце з нуля і для нулів – це якраз квінтесенція всього того вдавання в українське, оце загравання в нього, намагання щось там привнести, боже, та давно вже все придумано. Тризуб ще з часів Володимира Великого. Ні, так треба ліпити артрит на нього, розумієте, щоб не їй Богу.
А дозвольте, я отак буквально коротенько я продовжу вашу же думку, не відходячи від цієї теми. А чи не здається вам, що, в принципі, можливо, декому із влади, чи то в міністерстві, я не знаю, це може бути і не міністр, це може бути його радник, заступник, хто завгодно, але є відчуття в ейфорії того, що увесь світ зараз споглядає і стежить за Україною, за тими подіями, вболіває за нас, що їм здається, що вони творять нову Україну. Да? І вони мають все зробити. Оце як була ідея від «Слуг народу» переписати гімн. Великий герб, який це вже там історія минулорічна, да? Скрізь от вони мають сказати, що, умовно кажучи, не там з якихось попередніх років творилася Україна і становлення її відбувалося, а ні, от зараз, в 22-му, тому треба все створити нове, щоб воно асоціювалося з ними, а не з предками.
Дуже, дуже глибоко ви копнули, Олено, і повністю в точку. Це, власне, те саме, що я відчуваю, я повністю підписуюся під цим навіть діагнозом. І це до певної міри, знаєте, це нагадує, знаєте, от як, я не знаю, якби от в Лувр, де вже там століттями висять шедеври, вже відпрацьовані, осмислені, прорефлексовані, вже на них налипло оця, от, розумієте, оцей вік і багатоліття от їхньої легітимності, їхньої живості, так? І прийшло якесь, розумієте, яке от тільки вчора відкрило для себе світ живопису, знаєте, і він так, о! І він починає, розумієте, з таким, з дуже щирим блиском в очах, з такою заангажованістю, от, з такою, розумієте, і дійсно це щиро, це не є не щиро, це так непідробно. І він починає наново проговорювати і з таким, розумієте, апломбом говорити про те, що просто на основі його неуцтва він не міг припустити, що це вже давно устояне, що це вже давно є отою вічністю, яка не потребує ні зайвого вау, ні додаткового. Тому, ну, це може такий примітивний, може і не зовсім коректний такий приклад, аналогія, але мені насправді от все те, що ви сказали, мені теж не покидає моя думка, що для них Україна це є те, що, до чого лише вони доторкаються. От і вони вважають, що те, до чого вони лише доторкаються лише з лютого місяця, тому що, перепрошую, до лютого вони доторкалися до значно інших тем, сегментів свідомості, національних пам'ятей, і там національного не було нічого, і треба це просто визнати і розуміти. І одних зараз оцей спалах неофітства, спалах оцього новонавернення їм затуляє от просто розуміння, що вони доторкаються до не ними створеної цінності, а давно і давно і давно вже не те, що створеної, вже просто окропленої отими і кров'ями, і святими водами. Тому насправді ось все там ховається, де ви і окреслили. Для них це надто ново, і вони намагаються от цей свій креатив застосовувати до речей, які є все ж таки історичною тяглістю, які мають бекграунд історичний, і там ну, це воно виглядає дуже недбало, дуже, я б сказав, навіть так по-панібратськи, дуже фамільярно до речей, які є сакральними. І, ну, я сподіваюся, що вони трошки це собі в своїй там голові прокрутять і певні висновки, ну, би мали зробити, бо реакція суспільства була бурхливо правильною, я б сказав.
Угу. Да, я думаю, що кожна людина, яка бувала у старій Європі, вона мала бачити, що там все, що є носієм історії культури, скільки б йому років не було, воно все оберігається.
І це добре.
Дерево, листочок, парканчик, все це історія, воно має бути на своєму місці.
І кожна цеглинка підписана.
Так. Але, Остапе, тут, знаєте, я б тоді продовжила це в сегменті культури, тому що ми всі очікували, що якраз там від страшних подій 24 лютого це ж має бути переосмислення себе як українця, як української нації, нашої культури, наших цінностей, і ми ж мали вийти набагато кращими. Це зараз я так піднялася над тим, щоб проанонсувати концерт вечірнього кварталу. Я не знаю, в курсі ви чи ні, але в рамках загальнонаціонального марафону сьогодні ввечері в прайм-тайм вперше буде виходити вечірній квартал. І тут історія, я завжди кажу, що раніше в тебе був вибір: один канал, одна кнопка, ти йдеш там куди завгодно, шукаєш Остапа Дроздова, шукаєш ток-шоу, дивишся Гордона, кого завгодно. Да? На сьогоднішній день всі вмикають, і це теж певне культурне збагачення мало би бути.
Гордона не треба.
Чи ок вам ця історія, або ви би хотіли бачити щось інше, зокрема на всіх загальнонаціональних каналах?
Ви знаєте, Олено, я вже змирився з думкою, що я не побачу нічого іншого на всіх загальнонаціональних каналах, яких, по суті, вже немає. Є злитий воєдино казан, який займається піар-сервісом і таким медіа-офіціантством для теперішньої влади. І тому я вже загубив будь-які надії побачити і почути щось якісне, щось, власне, українське, не для нулів і не з нуля, а, власне, для того сегменту, яке вигрібає на собі війну і напереді, і в тилу. Ми цього не побачимо, тому що все ж таки менеджерами медій і мовлення зараз, а воно є єдиним, цензурованим, вертикальним, субординованим, контрольованим, є, власне кажучи, от носії ось того креативного погляду на все, що для них не є з корінням. Тобто, умовно кажучи, коли перекоти поле починає тобі читати лекцію столітнім дубам про те, як неважливо мати коріння і стояти на одному місці, оберігати цю землю. Ну, це виглядає завжди доволі карикатурно і насправді для перекотиполь це цілком підходить. Тобто для певного сегменту незакорінених в рідну землю людей, які сприймають її просто, ну, місце життя, да, і комфорту. Хто забезпечить більший комфорт, той буде мені цьомки-бомки і моя дорога улюблена влада. Тому, власне кажучи, з вечірнім кварталом це взагалі трагічна історія, тому що ну, він же ж має дуже серйозний шлейф, цей продюсерський центр і взагалі цей контент, вечірньокварталівський, він же має дуже серйозний шлейф, ну, такої нездорової українофобії або україностьобу. І це люди не мають забувати. І я боюся, що просто їхня нездатність і невміння взагалі, ну, належно, шанобливо ставитися до якихось тем, які є індикаторні, маркерні для українства, а вони до цього ніколи не ставилися шанобливо, бо в великому рахунку вони не є носіями цих індикаторів. От і все. Вони можуть лише ззовні, там сеньор Голодомор, там термос, томос. Для них це Рима, для них це прикол, для них це буцімто дуже дотепно і так далі. Вони не розуміють, що вони заходять ці ціннісні речі, де це вже не спрацьовує, струни інші. Тому я жодних очікувань не маю, я то дивитись не буду. Я ніколи то в житті не дивився ще до того. Я взагалі телевізора не дивлюся. <laughs> Тому я би радив всім притомним людям бойкотувати, за наявності мати вибір, про що ви абсолютно слушно зауважили, і це є, ну, екстремальна ситуація, яка дуже нас ріднить з російською моделлю контрольованого телевізора. За відсутності вибору, права вибору, є лише вибір між вкл і викл. Я особисто агітую за викл, виключити к чортовій матері все то, що не має права навіть на пушечний вистріл наближатися до України, до теми України воюючої, до теми перемоги, до теми гуманітарної цінності всього українського і так далі. Просто проігнорувати і творити інше поле, і в ньому бути, і його розрощувати. Ну, а що ще порадиш?
Мгм. Ну, я, власне,
А ви будете дивитися, Олено, ту?
ні, я не буду дивитися. Я взагалі відверто скажу, що перші місяці я дивилась марафон, тому що мені треба було якийсь фон, коли я приходила з роботи, але з часом, коли там з'явився Байрактар Ньюс, ну, і купа різних речей, ну, я не змогла, да, я хочу дивитися інший контент. Але в Остапе, і я розумію, чому ви не дивитесь. Минулого тижня спалахнула жвава дискусія, вийшло опитування серед тих людей, яким українці найбільше довіряють. Перше місце посів президент Зеленський, що абсолютно очікувано.
О,
Далі там було друге, третє місце військовий експерт Олег Жданов, Олексій Арестович. На четвертому місці був Залужний, на дев'ятому місці був Дмитро Гордон і на 10-му був Юрій Бутусов. Я палала, я про це написала, що я не розумію, да, як це сталося.
я читав. Так.
Це ж телебачення, правда? Це ж теж телебачення.
Ну, бачите, ми далі продовжуємо жити в телекратії, у владі телевізора. І, на превеликий жаль, ось тут пішов дуже серйозний, якби, серйозне розходження. Отут розійшлася військова реальність і медіареальність. Тому що коли задумався взагалі телемарафон як єдиний мовник, так, він задумувався як такий якби антикризовий крок. Тобто це є дуже сильний антикризовий крок в умовах екстремальної ситуації. Він себе вже вичерпав абсолютно, я це стверджую, ще, ну, я думаю, десь в місяці в квітні, в травні. Він себе вичерпав абсолютно.
Алло?
І все. І зараз це вже просто пішло далі оцею устаканеною рейкою отого олігархічного телебачення, де все одно будуть сидіти хто?
Так. Бачите мене?
Гостьові редактори тих самих телеканалів, які робили що?
Алло?
Кликали, звичайно, лише распиаренные лица, просили их говорить двумя языками, чтобы было больше.
Так.
І в них далі залежність від переглядів, від клікань, класів, від подобань, від всяких там ото і все, і, знаєте, понаслуховувалися ото на свою голову.
Ні, не бачу. Внизу. Ага, бачу, відкрилося, записати. О.
Великий менеджер, розумієте, там <laughs> воно, знаєте, ой, Боже, буду говорити.
Що вимкнув?
І от вони далі в умовах воюючої країни, а екстремальні ситуації лише посилюються, якщо ми вдумаємося, тому що, ну, фаза війни зараз є особливо кривавою.
Я не вимикав камери.
І от, власне, тут розійшовся і оця медіареальність, де медіа, ну, це я медіа мене називаю, це є об'єднаний оцей от зливний бачок всіх, де вони пішли старою схемою
Ага. Так. Ага. Ага, от. Так, бачу, що триває.
підмінності. Вони це робили. Вони завжди людей поміщали в якусь умовну реальність, яка насправді часто не мала жодного стосунку до реальності.
А зупинити там натискається, так? Добренько,
І ми дуже добре пам'ятаємо, умовно кажучи, Ікс-фактори на СТБ, коли тут лежала Небесна Сотня, все горіло на Інститутській, а на Ікс-фактор Оксана Марченко, пісні, пляски, русські пісні, голосування, інтерактив.
так, де, не бачу, де.
Тобто це якась інша реальність, яка, ну, просто, не знаю, десь на якійсь планеті Сатурн, чи звідки була, цей був прямий репортаж. І насправді оця підмінювати реальність отою віртуальщиною у них лишилася, тому що менеджери ті самі, гостьові редактори ті самі, редактори, які формулюють наративи, ті самі, це не є українські, про українці, це є влада всі самі, і тупик, і виходу тут немає, вихід є лише в кнопці «Викл» і в пошуку альтернативи. Власне, я думаю, що і ви, і я цим теж, ну, в свій скромний спосіб теж долучаємося до альтернативи, тому що інакше це національна В якійсь хтось гинув, а тут сидить Кошовий і починає там травити свої дебільні, причому шуточки, тому що, ну, якби це було хоч дотепно, я б ще, знаєте, якось так. Але це ж просто, ну, все по-дебільному. І ця шизофренія, ну, ми не повинні прогавити цей момент, і кожен має сам перед собою відповідальність берегтися від неї. А є виклик.
Так, Остапе, а от теж в контексті це такі теми, які переплітаються, чи не здається вам, що не на цей телемарафон, хоча, ну, я не знаю, може і туди теж, але на телеканал Freedom державний кликали дуже багато росіян, або як їх прийнято назвати, хороші русські. Я пам'ятаю ваше ставлення до цього поняття, але чи не здається вам, що ми ж отримали другого ляпаса з тією ідеєю, коли президент сказав, а давайте не будемо росіян пускати до Європи, хай вони сидять в своїй Російській Федерації і там подихають.
Так.
І всі хороші росіяни сказали, ай-яй-яй, от такі українці нам не подобаються. То зараз якісь висновки, уроки будуть для нас, що росіяни, вони просто росіяни, вони не хороші, не погані, вони всі однакові росіяни, все.
Ну, навіть не в трактуванні, ким і якими є росіяни, для мене полягає справа. Для мене полягає справа в якійсь певній послідовності нашій послідовності. Тому що я якраз тут, бо одною запрошувати всіх, навіть паспорти їм надавати, навіть надавати їм громадянство і кликати сюди в повному складі, там працюйте, ми такі там т-т-т, бо для вас така типу запасна Росія. І дуже часто цей термін, от я його так придумав, і вони іменують хорошим русском України. Таку запасну Росію. Приїжджайте, це така хороша Росія без Путіна. Росія російським, а таке, це як от за заявою я якби не зумів до кінця оцю заяву про
Так.
Ага, ну пробуємо ще раз.
заклик закривати Європу для росіян.
Так, ага, записати є, з'явилося.
Я підтримую цю думку, ви прекрасно це розумієте, але я, власне, хотів би, аби це говорив президент країни, яка вже це зробила.
Так.
Бо так виходить, що всі мають це робити в сфері. Ну, у нас далі не переглянутий взагалі присутність росіян у медійному і там в цих всіх цифрових технологіях. У нас, в принципі, не переглянута доля росіян в економіці взагалі. Це якась тема непідйомна і просто катастрофічна. І взагалі школа. Ну, було б добре все ж таки з точки зору послідовності це робити. Якщо ставити зовні росіян зривати країни, що я за. Ну то сам Бог велів починати це і максимально задавати тренд саме з України. І от тут я поки що не бачу якихось особливих таких прям успіхів, щоб, знаєте, там, росіян просто, ну, принаймні прореєстрували, я кажу вже про вичистили. Ось, тому мені здається, тут справа от, ну, відчутті якоїсь такої фальші, коли назовні говоряться правильні речі, але всередині в своїй країні, коли в тебе повнота влади і ти навіть нікого питати не зобов'язаний, а просто це робиш. Бо повнота влади...
Угу. Так, трошки в нас, Остапе, підвисає, на жаль, інтернет ваш.